Чотири громади – Чемеровецька, Дунаєвецька, Меджибізька та Славутська – втілюватимуть проект, який допомагатиме внутрішньо переміщеним особам. Більшість із них приїхали з міст, тому потребують інтеграції у сільській місцевості, ба більше підтримку вузькопрофільних фахівців.
В напрямку психологічної допомоги, юридичної допомоги та так званої агрокультури. Суть і така якби родзинка проекту саме в цій агрокультурі. Ми хочемо допомогти, сприяти людям, які жили і працювали, жили на Сході і працювали під землею, ми говоримо про Донбас, знайти себе і побачити, що таке працювати на землі, адже Поділля є аграрним краєм.
Перед впровадженням проекту було проведено опитування серед ВПО, аби визначитися із майбутніми тренінгами.
Це тренінги по лідерству, по емоційному інтелекту, по професійному вигоранню при роботі з ВПО. Це надасть можливість, ресурс людям більш впевнено себе відчувати, більш бути ефективними в своїй роботі.
Окрім цього, допомагатимуть освоїтись в аграрній Хмельниччині.
Родзинкою цього проекту є надання людям можливості, аби вони самостійно почали власні справи, займатися корисним для себе.
Заплановані заходи втілюватимуть вже з наступного місяця. Оксана Медведєва, Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».